Друзі, сьогодні у нас розпаковка від магазину Алло. Купили скиборізку Zelmer. Модель Z F S нуль дев'ять сімнадцять. Тут ось деякі характеристики на коробці: потужність сто п'ятдесят ват, покриття ножа з нержавіючої сталі, а всередині таке ніби кам'яне покриття, як на сковорідках. сто сімдесят міліметрів ніж, складна конструкція. Написано регулю-, регульована ширина зрізу від нуля до п'ятнадцяти міліметрів і з'ємна місткість для готових продуктів. Відкриваємо коробку. Гарно так все упаковано. Здається, тримач, яким продукти нарізати. Це теж, мабуть, пересувний столик. Ніколи не стикались з таким, не в курсі. Інструкція, теж є українська мова. Ну і сама головна частина — це сама скиборізка. Ось так вона виглядає. Доволі довгий шнур. Запечатана скотчем. Ось така гарна, чорна. Також тут теж така частинка, будемо складати тоді вже. І ця частина розкладається. Ось так щось трохи тримає, не будемо натискати, треба інструкцію почитати. Бачимо ніж, тут кнопка для вімкнення і регулювання е, ширини скибочок. Дякую магазину Алло. Цього разу блискавична доставка, зовсім все гарно упаковано.
На ящичках, на ящичку для доставки було написано "обережно крихке". Вони завжди на техніку наклеють, щоб обережно поводились. Ну і теж дякуємо за бонусну програму. Використали бонуси, зекономили сімейний бюджет. Купуйте в магазині Алло різні товари.